Колеги, оремо під пшеничку, останні два поля. Вирішили в останній момент після пасти все-таки немає опадів, думаємо, підготуємо і дасть боженька відсіємося пшеничкою. Орем тільки з катком, бачите, які лінії. Тому що грудка все-таки велика, не потрібно лишніх проходів котків, щоб його окремою операцією його ущільнювати. Якраз швиденько осідає, воно видно ось, як тут укатано котком, так? І як тут спушено. Тобто коток робить класну річ, він його все-таки скоріше в ґрунт осідається, ви скоріше можете почати посів. Якщо немає таких котків до плуга, ну, берете КЗК, щось схоже, водоналивні катки, різниці немає. Щоб треба, щоб земля швиденько усілася, щоб ви змогли відсіятися якісно. Так що отака історія по кукурузі на пасту або на силос, другими словами. 50 тонн, 50-60 тонн на гектар ми сюди внесли вже навозу. Так що успіхів!